Нам потрібно дуже чітко говорити правду нашим громадянам. І з одного боку, питання націоналізації дуже гарно звучить, це дуже гарна, красива картинка. Безумовно, що Росія повинна нести відповідну відповідальність фінансову за ті збитки, які вона заподіяла як державі Україні, так і її громадянам. Водночас для цього існують нормальні, виважені, вже відпрацьовані міжнародно-правові механізми. Це є подача позову у міжнародні судові інстанції, це отримання відповідного рішення, після якого вся власність, яка знаходиться України, яка задала таких збитків, не тільки на території України, на території цілого світу, вона підлягає арешту і, відповідно, стягненню на користь держави. Залетить літак російський в будь-який аеропорт будь-якої країни світу, значить, він буде арештований, реалізований, кошти виручені на користь держави. Зайде судно, абсолютно аналогічно. І підміняти ці всі поняття популістичні, тому що що говориться? Давайте ми зараз націоналізуємо, а потім, якщо нам Крим віддадуть, то ми віддамо назад. Ну так не може бути. Новий позов є поданий десь приблизно на 1 трильйон гривень, але я абсолютно не розумію, чому це питання Мін'юстом не висвітлюється, не коментується.
Фінансові. Да, як воно проходить.
Абсолютно вірно.
Да.
Які документи додані як обґрунтування розміру завданих збитків, які збитки були пораховані, чи це йдеться виключно про анексовані території, чи це є втрати, допустимо, від захоплення шельфу. Ми так само повинні говорити про відшкодування збитків, завданих нашим громадянам, які позбулися свого бізнесу, які позбулися своєї нерухомості, які позбулися своїх автівок. Це так само і мова про моральні страждання, які понесені. Це ті збитки, які держава на сьогоднішній день повинна нести для забезпечення відповідних прав внутрішньо переміщених осіб. Тобто, насправді, там список повинен бути надзвичайно довгий. Законопроект, на превеликий жаль, був не пропрацьований юридично, носив абсолютно повністю популістичний характер і виглядав дуже гарною, красивою картинкою.
Лозунгом.
Лозунгом, за якою
Черговим, так?
Нема практичної реалізації.
стояла набагато більша кількість проблем, репутаційних ризиків держави у світі, тому що ми говоримо, зараз у нас тема передачі яка? Приватизація.
Приватизація, так.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином ми будемо говорити про приватизацію з залученням великих міжнародних компаній, які мають великі кошти на кшталт Криворіжсталі, після того, коли держава проводить Конфіскації.
Конфіскація.
Тому що це відбувається абсолютно непрозорий, незрозумілий, неправовий спосіб. І іноземний інвестор в даному випадку, він не буде розрізняти дії Росії як держави по відношенню до України, де абсолютно порушення всіх можливих мислимих, немислимих, людських і божих законів. Але він буде дивитися на те, яким чином держава слідує встановленим правилам.
Я хочу додати, щоб не